Отже, всім привіт. Я вже третій раз спробую записати це відео. Спочатку я виїхав з дому, поставив телефон на штатив біля себе. Він почав падати по дорозі, почав його піднімати. Це вийшло трошки тупо і крінжово, тому я видалив його. І зараз вже приїхав на ту локацію, яку хотів вам показати, але мушу ще раз зняти це все відео для вас, що я хотів розказати. Отже, мене звати Назар. Я в Канаді вже чотири місяці. Це вже пішов п'ятий. Це двадцять шостий рік, початок його, січень місяць, і я давно хотів почати знімати щось на YouTube, розповідати щось цікаве. І переїзд в Канаду, ця еміграція, вона якби так мене підштовхнула до цього, тому що я побачив тут дуже багато цікавих речей і дуже багато відмінностей, наприклад, від України чи від Європи. Я дуже би хотів цим поділитися з вами. Можливо, когось це наштовхне теж на еміграцію або переїзд, бо колись я був тим чуваком, який сидів в Україні вдома і дивився відео про еміграцію, дивився відео про Канаду. Завжди мріяв, що я колись тут опинюсь, переїду, буду починати нове життя. І зараз я тут, і я вже є той чувак, який знімає відео для вас. І це навіть трошки страшно. Тому, якщо ви маєте якусь мрію, це може все-таки бути в якийсь момент стати не просто мрією, а може бути вашою реальністю. Тому будьте обережні з вашими мріями, і якщо вони у вас є, то давайте їх реалізовувати. У вас не буде іншого шансу. Трохи про те, як ми тут опинились, розкажу, як ми переїхали, з чим ми стикнулись на початку, можливо, це буде вам цікаво, і, можливо, хтось все-таки захоче зараз приїхати в Канаду, тому що КУЕТ, по КУЕДу, по цій візі ще можна заїхати. Наприклад, в нас вона до лютого двадцять шостого року, і ми могли, в принципі, ще до січня або в лютому цього року приїжджати. Тобто, якщо в когось подібна ситуація, то ви ще маєте час. Welcome to Canada, як то кажуть. <laughs> Ви це будете чути дуже багато, коли ви приїдете, коли канадійці будуть вас питати, звідки ви, коли ви приїхали, і всі будуть вам говорити «Welcome to Canada». Ось, е, що хочеться сказати такого цікавого, це, ну, взагалі, я хотів би на цьому каналі розповідати про різні такі будні мігранта, про різні ситуації, з якими я стикаюся, можливо, різні якісь такі тонкощі, які допоможуть тим, хто є в Канаді, або тим, хто зараз буде приїжджати. Так. Е, на початку вересня ми приїхали. Це був вересень, перше вересня, так. перше вересня ми вже були в Канаді.
В серпні я зрозумів, що все-таки треба їхати. Багато дуже друзів в цей момент почало виїжджати. Було сумно, але я розумів, що якщо ми лишимось, ми лишимось майже самі, тому теж прийняли рішення їхати. Одразу закриємо питання виїзду, так? Я виїхав офіційно, я виїхав через кордон. Так, я виїхав через те, що я мав можливість виїжджати по роботі. Я не підставляв фірму, всі про це знали. Тим, кому можна було сказати, я сказав, що я буду виїжджати. Тому питання, як я виїхав, на цьому ми закриємо і не будемо більше до нього повертатися. Кожного свій шлях, кожен по-різному виїжджає і не можна там якось опиратись на, на, на чийсь досвід. Ось, ми прилетіли, приїхали в Варшаву. У Варшаві я погостював друга два тижні. Ігор, якщо ти дивишся. І після Варшави ми з дружиною полетіли. У нас були квитки з Варшави в Дублін, і з Дубліну прямий рейс в Торонто. Цікавий момент. Перше, що, перше, з чим ми стикнулися таким, це мова. Коли ми прилетіли в Дублін, в Ірландію, вийшли з літака, я зрозумів, що я не те, щоби не знаю англійської, я зрозумів, що я її взагалі не розумію. І для мене англійська – це просто звуки. І це було дуже страшно, тому що ми тільки вийшли, ми подивилися з дружиною один на одного, і ми такі зрозуміли, що нам торба. Дружина вчила трохи англійську, коли ми були в Україні. Я не мав можливості як дуже займатися, якісь базові речі я розумів, знав. Але ми просто опиняємося в середовищі, де ми не розуміємо людей в принципі. І ми не те, що їх не розуміємо, ми не можемо відрізнити слова. Ми просто чуємо суцільні звуки. Але, на щастя, ми побули там тільки добу, у нас була пересадка одну добу. До речі, Ірландія, Дублін – це просто саме серденько. Це настільки гарна країна. Я дуже би хотів туди там опинитися ще раз, якось прилетіти туди і, і довше трохи побути. Так от, коли ми прилетіли вже в Торонто, ми зрозуміли, що все-таки ми щось зрозуміємо, що проблема була все-таки не в нас. І вже коли ми спілкувалися тут з канадійцями місцевими, розповідали їм цю історію, цікаво, що вони теж говорять, що вони не до кінця розуміють, особливо ці ірландські, шотландські акценти. Тому це окей. Але англійська – це перше, на що хочеться наголосити, якщо ви хочете їхати сюди. Це перше, чим вам треба зайнятися, поки ви в Україні або там в Європі. Це перше, про що треба подумати. Без англійської буде супер важко. Так, тут дуже круті люди, вони дуже лояльні, вони вас перепитають триста разів, якщо ви не зрозуміли. Ви можете їм пояснити трохи жестами, трохи англійською, і вони вас зрозуміють. Завжди є Google перекладачі. Так, це не еміграція в двохтисячних чи в дев'яностих, де ви ходили з словниками. Можна собі дати раду, але буде важко. Тому англійська – це перше. Друге, Ви маєте знати, до кого ви їдете. Е, я трохи зараз поясню про це. Було би добре, щоб перший час, коли ви прилетите в Канаду, ви мали в кого зупинитися. Це нам дуже допомогло. І це, мені здається, дуже допоможе тим, хто зараз буде їхати і хоче приїхати. Якщо ви збираєтесь в Канаду, подумайте заздалегідь, друзі, друзі друзів, родичі, далекі родичі. В Україні, перепрошую, в Канаді українців дуже багато. І знайдіть когось, хто зможе вас зустріти. Можливо, по групах, Telegram, Facebook, канадійці. Та, вони зараз допомагають вже значно менше канадійцям, українцям, тому що, ну, якби, не знаю, як це сказати правильно. Ну, наші люди вже так відзначились тут, та? Але все одно є такі, які допомагають. Нам це дуже допомогло. Нас зус-, нас, е, зустріли, нас прийняла в себе сім'я, в якої ми жили місяць часу. Потім ми жили в іншої сім'ї ще два тижні. Ця інша сім'я допомогла нам знайти житло. Це було супер, супер так важливо, і це дуже така цінна допомога. А якщо ви не маєте до кого їхати, вам буде важко зна-, з-, зняти своє житло. Це хіба Airbnb, якісь такі оренди на тиждень, два, три. Це буде супер дорого, тому що, щоб зняти довгострокову оренду житла, вам треба мати виписку з банку, вам треба мати стабільну роботу, вам треба мати credit score, це кредитна історія. Очевидно, що якщо ви тільки приїхали, у вас цього всього немає, і житлом буде важко. Тому подбайте про те, щоб ви мали до кого їхати, так? Тому що багато хто каже, що Канада вже не та, багато хто вертається, розчаровується. Але насправді люди просто приїжджали непідготовлені. Е, та, можливо, вона не така, як була колись, але це дуже крута країна. І мало хто з тих, хто є тут, і хто досі в Канаді, хто вже тут два-три роки, мало хто з них хоче вертатись. Дехто навіть про це якби і не думає навіть, тому що тут настільки класно, що це важко описати, це треба відчути. Тому друге – це житло, англійська і житло. Третій пункт, про який треба подумати, і щоб той, хто приїде, був готовий, а я розкажу свою історію, як в нас це було, це work permit. Work permit вам дадуть. Нам дали в Торонто, ну, принаймні в Торонто. В Торонто видавали ще work permit, і, здається, видають ще досі. Але є нюанс. В цьому work permit знизу, наприклад, у всіх тих українців, які приїжджали раніше до нас, хто приїжджав на початку війни, кого застала війна в Європі, вони зразу приїхали в Канаду. Всім їм вклеювали позначку CUAET work permit. І люди з цим, з цією позначкою мали трохи більше можливостей, трохи більше прав. Наприклад, з чим ми стикнулися особисто, це Healthy Card. Healthy Card – це така картка, подібна на українські водійські права, де є ваші дані, номер цієї картки, ваше фото.
З цією карткою ви маєте медицинське обслуговування, так, медичне обслуговування безкоштовно. Майже на все так. Без цієї картки все буде платно. І коли ми пішли її виробляти, нам відмовили. Тому що, щоб отримати цю картку, ви маєте мати або позначку CUAET Work Permit, або три місяці відпрацювати на офіційній роботі full-time. На щастя, ми пішли в інший сервіс в Онтаріо, де нам просто не побачили це, не знаю, були більш лояльні, і нам просто відкрили цю healthy карту. Тому будьте готові до цього, якщо ви зараз приїдете або плануєте приїхати, будьте готові, що ви з цим стикнетесь. Про це треба подумати заздалегідь. Наступне – це driver license, водійське посвідчення. Це супер важливо. Без машини тут нереально прожити. І якщо ви будете жити в великому місті, такому як Торонто, Місісага, інших великих містах, можливо, це реально. Але це громадський транспорт, це довго, це незручно, зимою це холодно. Тут всі їздять на машинах, тут все зроблено під те, щоб ви мали машину. Кожна сім'я має, ну, не одну машину, це очевидно. Кожен член сім'ї може мати машину. Тут великі парковки, <clears throat> тут великі відстані. Тут все зроблено, є таке поняття drive-thru, тобто ви під'їжджаєте, як в Україні, наприклад, McDrive, їжу на виніс, машина, машина, K F C, drive-thru. І я був вражений, я побачив таке тільки в Канаді перший раз. Ти можеш під'їхати до банку, не виходячи з машини по цьому drive-thru, і зняти гроші. Це був шок. Тобто тут настільки все зав'язано на машинах, і вам треба буде мати права. Це, ну, майте, майте це в голові, маєте мати гроші, щоб купити машину чим пошвидше, здати права і мати машину, щоб їздити. Це супер важливо. Щоб отримати права, <clears throat> насправді це не важко. Навіть, я б сказав, дуже легко. Якщо у вас є водійський досвід України. Якщо у вас немає водійського досвіду України, це знову ж таки буде важко. Буде важко не в тому плані, що складні питання чи тести, ні. Питання не складні. Здати з першого разу теорію більш ніж реально. Прям треба постаратись, щоб її не здати. Але якщо ви не маєте водійського досвіду, вам треба буде після того, як ви здали тут теорію, рік часу почекати, поки вас допустять до тесту з водіння, і ви отримаєте свою джі два license. Тобто процедура така: ви приходите, показуєте свої українські права в драйв-центрі, вам дають можливість здати теорію, як це було в моєму випадку. Я здав теорію, і вона одразу мені сказала: все, ви можете, завдяки своєму досвіду з України, ви можете записуватись на здачу іспиту з водіння практичного.
Там були великі черги, я просто випадково зловив слот через тиждень і пішов здавати на Full G. Є три е, категорії прав для е, звичайних автомобілів. Це G один, це просто теорія. Ви здаєте теорію, ви можете їздити на машині по Канаді, але тільки з людиною, яка має Full G, яка сидить збоку, і це має бути її машина. В такому випадку ви можете їздити. Самі ви не можете їздити, тому це обмежує. Наступне – це G два. Після того, як ви здали теорію, ви можете здавати водіння на G два. Це ви виїжджаєте з інструктором в місто по заздалегідь прокладеному маршруту, він може сказати вам припаркуватись боком, припаркуватись задом, зробити розворот на дорозі. Це такий three-point, three-point turn називається. Це коли ви за три заходи робите розворот на дорозі. І все, це дуже легко. Це прям, якщо ви маєте елементарні навики водіння, ви здасте. Це наз-, це вже ви отримаєте ліцензію класу G два. Ви зможете їздити самі, ви можете виїжджати на хайвей, але ви не зможете, наприклад, сидіти збоку, коли хтось їде з G один. Так, він не зможе їздити з вами. І наступна – це Full G або просто G license. Це повні права. Ви на них, коли ви їх отримаєте, це ви маєте дешевшу страховку, ви можете їздити збоку як інструктор в того, в кого G, з тим, в кого G один. Ви можете виїжджати на хайвей, і ви, точніше, ви будете виїжджати на хайвей, щоб здати на Full G. І з таких переваг, і ви можете випити дві банки пива. І це буде окей, так? Ось такий шлях. Ви мусите його пройти. Питання не те, щоб легкі, вони супер легкі, вони інтуїтивно зрозумілі. Якщо ви їх пройдете один раз, є купа матеріалу, ви сто відсотків, я гарантую, ви здасте теорію. Так само з водінням. Якщо ви маєте розуміння, як це працює, ви здасте водіння. Тут немає такого, як, наприклад, нас, ну, будьмо відверті, все зроблено для того, щоб тебе заплутати, завалити, щоб ти приніс комусь гроші, заплатив. Тут такого немає. Тут все зроблено для того, щоб ти поїхав, щоб ти їздив. І наступне – це машина. Треба купити машину. Це база. Без машини ви нікуди. Є різні варіанти, можна піти, якщо у вас є гроші, купити нову розтермінування, але знову ж таки для того треба мати кредитку, треба мати рахунок в банку. Так, ну це теж не проблема відкрити. Можна піти купити небушну машину. Я, наприклад, на своїй першій роботі купив машину, можливо, я потім знімлю вам її окремо. Це був Ford Fiesta, вона ще досі є. Ford Fiesta дві тисячі одинадцятого року за сімсот доларів канадських. Так, да, її треба було доводити до ладу, там зараз теж треба дещо доробити в ній, але сімсот доларів, ну тобто, Тому це не є проблема. Але вам треба це тримати в голові, що ви маєте мати на це гроші, ви маєте розуміти, що ви це мусите тут мати. Навіть якщо ви будете жити в Торонто, навіть якщо будете жити в Торонто, в великих містах, ну, машина – це комфорт, це час, це швидше. Тому, тому це, це важливо. Так. Ось так. Е, зараз хочу трохи пройтись. Це таке було перше відео моє вступне. Хочу вам трохи пройтись, показати своє таке одне з улюблених міст, місць, точніше, перепрошую, місць в місті Грімсбі. Е, це на березі Великого озера. Я коли його перший раз побачив, нас зустрів канадієць, і він нас віз додому до наших друзів, де ми зупинилися. Він скаже, в нас є озеро, Lake Ontario воно називається тут. І ми коли його перший раз побачили, я подумав, що це прикол, що це море. Я ніколи не бачив таких великих озер. Якщо я не помиляюсь, воно має приблизно триста кілометрів довжину. Тут ходять кораблі. Так, тут ходять великі кораблі. І тут дуже гарно. Тут є площадка, тут завжди гуляють люди з собаками, діти. Тут є місця, де діти грають в бейсбол, батьки приїжджають з дітьми бавитись. Тут дуже гарно, мені дуже подобається цей район. Це таке з моїх найулюбленіших місць. Я би дуже вам хотів його зараз показати, поки ще є сонце. І знову не почав падати сніг. Тому я зараз виключаюсь. Піду тут, покажу вам цю територію, трохи пройдусь, можливо, щось згадаю цікаве скажу. І будемо закінчувати такий перший випуск. Буду бачити, як воно, як воно вам зайде. Якщо буде цікаво, і буде цікаво спостерігати далі, чим я тут займаюсь, як я тут працюю, бо ми тільки чотири місяці, та ми ще досі вчимось і далі тут всього. Ми досі для себе відкриваємо щось нове в Канаді. Тому, якщо буде цікаво, буду радий вас бачити тут. Буду ділитись такі розмовні відео, можливо, більш якісь будуть включення або вставки з різних таких локацій гарних, тому що їх тут теж дуже-дуже багато. Ось. Так що я зараз виключаюсь і йдемо, пройдемося тут по району. Ось так виглядає це місце. Це такий один з таких пляжів, місць, куди можна прийти тут. Дуже темно на відео, але в житті воно трошки світліше. Багато хмар. Це, до речі, це озеро, воно відіграє дуже важливу роль в погоді. В погоді в цьому містечку, тому що випаровується вода, воно таке досить тепле і цікавий факт, що, наприклад, з цієї сторони озера, зараз підійдемо ближче, там вже Торонто, І з цієї сторони може бути значно більше снігу, ніж в нас. А оскільки тут одне озеро, це Ontario Lake, і з іншої сторони інше озеро, ми якби так між озерами великими. І вони такі роблять тут клімат цікавий, що тут немає такої суворої зими, як звикло в Канаді. І тут багато чого вирощують цікавого. Наприклад, тут дуже багато виноградників, персики, різні плодові дерева. Тут це все вирощують, і це таке дуже одне з найтепліших місць, напевно, в Канаді. Тому от така краса тут. Така Канада на початок двадцять шостого року. Січень місяць. А ще тут дуже вітряно. Ну, зараз не дуже прям сильний вітер. Але, наприклад, вчора в нас на вулиці ми вийшли в mailbox, і ми не дійшли до нього, тому що був настільки сильний вітер, було всього-навсього там, можливо, мінус шість, але відчувалось воно як всі мінус двадцять. Це навіть е, було написано в е, додатку е, погодньому, що відчувається як мінус двадцять. Дуже сильний вітер був, і ми просто вернулись назад. Тому, да, тут не такі сильні мінуса, як на півночі, але через те, що дуже велика вологість через ці озера, дуже пронизливий такий холод. Особливо, якщо вітер, це просто щось з чимось, це нереально холодно. Але зато тут дуже тепле літо. Тут дуже тепле літо і багато води. Отак виглядає це Онтарійське озеро. Тут тільки що якраз прийшов такий сніговий трошки шквал, напевно, можна так сказати. Бачите, які темні хмари за мною. Воно тільки чуть-чуть нас тут зачепило, а насправді там значно більші сніги. І отут не видно, але коли хороша погода, можна побачити Торонто. І чуть особливо ввечері, це дуже-дуже гарно виглядає. Оце таке одне з таких місць, моїх улюблених, куди можна прийти, собі посидіти, пити кави, поспілкуватися. Тому хотів вам показати його одним з перших. Тут дуже класно літом, осінню, коли канадійці приходять сюди, старші люди, батьки з дітьми проводити час тут. Дуже класно, мені це дуже подобається, така дуже, дуже класна атмосфера. Ось так. Так що будемо закінчувати наше перше відео, таке воно вийшло. Тільки декілька нюансів таких вам розказав про Канаду, про те, як я сюди попав. Буду поступово викладати такі відоси. Не знаю, як часто, як буде час. Якщо все буде добре і в мене вийде потрапити на навчання, на яке я розкажу потім, <laughs> то буде значно більше, більше і більше цікавих відео. Вони будуть пов'язані вже з канадською роботою. Тому ось так. Що хочеться сказати в кінці, що вже це говорив, але я колись був тим хлопцем, який сидів і дивився відео блогерів про Канаду і мріяв, як я сюди колись приїду. А зараз я гуляю по Канаді і знімаю для вас відео, тому всі мрії рано чи пізно збуваються. Просто треба трошки докласти зусиль. Тому мрійте. І робіть щось для того, щоб вони були такі реальні і здійснювалися. Хто хоче їхати, welcome to Canada. Це точно вартує того, щоб приїхати і попробувати, як мінімум. Тому що більше такого шансу може не бути. Колись люди платили великі гроші, проходили дуже довгий час, щоб просто попасти в Канаду. А зараз, якщо ти маєш візу CUAET, ну якщо хтось зробив її, то приїхати насправді не є так важко. Тому всі, хто має цю візу і думає їхати, не їхати, я сказав свою думку, якісь, можливо, такі нюанси підказав, розказав, з чим можна стикнутися. Тому, тому пробуємо. Пробуємо. Канада чекає, як то кажуть. Мене насправді дуже так підштовхнуло до того, що приїхати сюди те, що я подумав, що та ладно, ну не, не вийде, то повернусь. А якщо не попробую, не приїду, то до кінця життя, напевно, буду шкодувати, що так і не приїхав і не попробував. Тому пробуйте. Буду завершувати цей відос. Радий був бачити всіх і радий, що ви подивились до кінця. Буду радий, якщо там, ви знаєте, підписочка, вподобайка, коментар. Це буде дуже класно. Тому я відключаюсь, бо дуже змерз в руки. Дуже сильний вітер. Гарного вечора. Всіх обняв.